Історія про життя на своїх умовах. У сучасному світі, де традиційні погляди на шлюб і стосунки поступово трансформуються, історії людей, які обирають незвичні для суспільства шляхи, стають все більш цікавими. Ця розповідь про Марію, яка свідомо вирішила не вступати у стосунки і зосередитися на синглізмі, та Ігоря, який довгі роки жив за усталеними правилами, але врешті-решт поставив собі питання, а чи дійсно це його шлях? Марії було тридцять чотири роки. Вона працювала редактором у популярному журналі, жила у просторій квартирі, де панувала атмосфера затишку і спокою. Від дитинства вона звикла приймати рішення самостійно. Її батьки розлучилися, коли дівчині було лише десять років, і з того часу вона вирішила, що залежати від когось – це ризиковано. Закінчивши університет, Марія відчувала певний тиск від суспільства, друзі одружувалися, народжували дітей, а вона отримувала запитання, коли вже ти знайдеш когось. Та замість шукати когось, Марія вирішила знайти себе. Вона мандрувала світом, відвідувала психологічні тренінги, займалася йогою і щоразу переконувалася, бути синглом – це її свідомий вибір. В її житті було кілька романів, але жоден із них не приводив до бажання будувати довготривалі стосунки. «Я просто люблю свою свободу», – пояснювала вона друзям. Їй подобалося, що вона може розпоряджатися своїм часом так, як хоче, що кожен день приносить нові можливості. Марія знала, що її спосіб життя не всі розуміють. Колеги іноді натякали, що пора подумати про серйозні стосунки, а друзі жартували про те, що кар'єра не обійме тебе вночі. Але Марія не ображалася. Вона ставилася до цього як до частини суспільного тиску, який змушує людей жити за шаблоном. У моменти самотності вона знаходила підтримку у своїй внутрішній силі. Марія вважала, що справжнє щастя залежить від гармонії з собою, а не від зовнішніх атрибутів успіху. Її вечори, проведені за книгою чи малюванням, були наповнені спокоєм, якого, здавалося, ніколи не знайти у постійній гонитві за ідеальними стосунками. Ігорю було сорок п'ять, і він усе своє життя слідував суспільним нормам. У двадцять п'ятьох він одружився з однокурсницею, у тридцять вони вже виховували двох дітей. В його житті не було місця сумнівам: родина, кар'єра, будинок за містом. Проте з роками він почав відчувати щось дивне, радість від успіхів дітей чи професійних здобутків затьмарювала внутрішнє порожнеча. Одного вечора, після чергової сварки з дружиною через дрібниці, Ігор довго сидів на кухні з чашкою кави. Він подумав, а чи це справді те життя, про яке я мріяв? Чи це лише сценарій, який мені нав'язали? Ігор почав більш аналізувати своє минуле.
Він згадував моменти, коли хотів зробити щось інше, поїхати у мандрівку з друзями чи взяти відпустку, щоб навчитися чогось нового. Але кожного разу знаходилося «але», то діти хворіли, то потрібно було добудувати гараж, то дружина наполягала на іншому плані. Він не звинувачував свою родину, адже це були спільні рішення. Проте в душі все частіше виникало питання, а чи мав він право хоча б іноді бути егоїстом? Чи дозволено людині жити для себе, коли вона вже взяла на себе відповідальність за інших? Ігор і Марія зустрілися випадково на конференції про особистісний розвиток. Марія була запрошеним спікером і розповідала про свій досвід життя у синглізмі. Її слова про свободу, незалежність і глибоке самопізнання зачепили Ігоря. Після виступу він підійшов, щоб задати кілька запитань. Марія помітила в ньому тривогу, яку бачила у багатьох людей, що вагалися змінити своє життя. Вони розговорилися, і Ігор несподівано для себе розповів про свої сумніви. «А що б ти робив, якби міг почати все спочатку?» – запитала Марія. Ігор на мить задумався. Мабуть, подорожував би. Завжди мріяв побачити Ісландію. І, можливо, спробував би жити для себе, без цих постійних рамок. Марія уважно слухала, і її зацікавило, чому саме зараз він наважився на такі роздуми. «Знаєш, – сказав Ігор, опускаючи очі, – я втомився. Від постійної боротьби між тим, що треба, і тим, чого я хочу. Інколи здається, що все вже вирішено за мене». Марія задумалася. Вона розуміла, як важливо мати підтримку у такі моменти. Тому запропонувала йому подумати про маленькі кроки до змін. Почни з простого, що б ти зробив для себе завтра, якби нікого не треба було питати про дозволи? Запитала вона. Її питання здалося Ігорю простим, але водночас дуже глибоким. Ця розмова стала початком змін. Ігор повернувся додому з новим розумінням себе. Він почав більше часу приділяти власним інтересам, записався на курси фотографії і, навіть не чекаючи відпустки, спланував подорож до Ісландії. Марія і Ігор продовжили спілкування. Вона ділилася своїм досвідом, але наголошувала: твоє рішення має бути твоїм. Не копіюй мене чи когось іншого. Через рік вони випадково зустрілися у невеликому кафе. Ігор виглядав спокійним і щасливим, розповідав про свої пригоди, нові знайомства і те, як поступово знайшов гармонію. Марія, у свою чергу, продовжувала жити своїм насиченим життям, але тепер вона мала друга, з яким ділилася своїми думками.
Кожен обрав свій шлях, і ця історія нагадує: любов може бути до іншої людини, але найважливіше – навчитися любити себе і жити так, як хочеться саме тобі. На одній із фотографій, яку Ігор зробив під час мандрівки, був його портрет на тлі північного сяйва. Він жартував, що це найкращий автопортрет у його житті, адже вперше він виглядав по-справжньому щасливим. Коли він повернувся з подорожі, то продовжив змінювати своє життя. Ігор знайшов хобі, яке приносило йому задоволення, і навіть завів нових друзів серед тих, хто поділяв його інтереси. «Це дивно, – казав він Марії, – але я відчуваю себе вільним, навіть залишаючись у тому ж місці. Суспільство часто диктує, як ми маємо жити, але тільки ми самі можемо вирішувати, що зробить нас щасливими». Чи готові ви переосмислити своє життя і зробити крок у невідоме? Марія та Ігор довели, що щастя – це не про відповідність чужим очікуванням, а про сміливість слухати себе. Їхні історії нагадують нам, що стосунки – це завжди подорож, де кожен обирає свій маршрут. Хтось може знайти радість у стабільному партнерстві, інший – у свободі синглізму, а хтось – у нетрадиційних моделях любові. Але головне – це внутрішній баланс. Жоден вибір не буде ідеальним, якщо людина ігнорує свої справжні бажання та потреби. Тому питання, що обрати, завжди повинно починатися з іншого, а чого хочу я. Не забудьте підписатися на канал, поділитися своїми думками у коментарях і розповісти, що ви думаєте про традиційні та нетрадиційні форми стосунків.